Поділюся з вами своїми думками. Ось дивіться, якщо ми будуємо будинок на піску, цей будинок при любій погоді дощовій, він змиється, він не витримає і прийде повна розруха. А якщо будувати будинок на камінні, то цей будинок буде міцний і він вистоїть багато років. Так само і відбувається з нашою вірою. Якщо вона будується на піску, то при любих випробовуваннях, які виникають у нас у житті, ми будемо злитися, нервуватися, будемо поводитися, як ті фарисеї. Але якщо ми будуємося на камінні, наша віра міцна, то при кожному випробовуванні вона тільки зростає і стає міцнішою. Чим більше випробування, тим міцніша віра. І я приймаю для себе ставитися з вдячністю, смиренністю, викорінювати цей гріх свого життя, щоб сатана був в нас під ногами. Всім гарного дня!